Принесли в ремонт iPhone чотирнадцять Pro. Тут телефон як телефон, не включається. Е, почав розбирати. Ну, по крайній мірі, не бачу нічого, щоб робили. Е, слідів удара і всього такого не бачу. Но плата, плата конкретно вигнута. Зараз покажу під мікроскопом. Міжплатні обриви такі, що їх фізично видно, просто видно фізично. Ось, що з платою. Бачите ножки? Вони між слоями повністю обірвані. Повністю. Ну от як може бути такий парадокс? Як може бути такий парадокс, що телефон в нормальному стані, ну немає ізгибів нічого, а плата, плата вигнута. Коротше, нічого, не, взагалі не розумію, як то. Пробував через Д Ф У прошивати, помилку дев'яту викидує. Проблема. Блін. А, я зараз попробую розслаювати. Коротше, це вже другий iPhone, з яким я мучаюся. Є ще в мене один дванадцятий Pro Max. Та ж сама фігня. Три рази він запускався, нагрівається і те же саме. Ну от як от так може бути, щоб хоч тут і металічний корпус, але тут немає згибів. Він в нормальному стані. Ніде ні одного скола, нічого. А плата вигнута так, що дуже видно, прям як вигнуто.